Я вам представляю мою наступну гостю, пані Мирослава Керик, голова правління фонду «Український дім» у Варшаві.
Так.
Вітаю вас, пані Мирослава.
Добрий день.
А ви українка, яка вже багато років живе в Польщі і допомагає іншим українкам. Ваш «Український дім» став дуже впливовою організацією, і з початком повномасштабного вторгнення це відчулося особливо. Які виклики взагалі у українських жінок в Польщі вже вони пройшли, і які ще треба подолати?
Дякую, дуже дякую за запрошення і до інтерв'ю, і на конгрес. Якщо йдеться про виклики, які стоять перед українками, з одної сторони, вже в двадцять другому — двадцять третьому році більшість українок, які так насправді українські біженці, це жінки з дітьми, вони вже знайшли роботу, помешкання, школу для дітей, тобто якісь такі побутові базові речі вони вже собі дали раду і налагодили. Але тим не менше залишається це, як вони налагодили, це вже інше питання. Тобто, наприклад, більшість, там, залежно від даних, чи, чи фірми Deloitte, чи Національного банку, десь сімдесят або вісімдесят відсотків українць, українських біженців, дорослих, а це більшості жінки, працюють. І це теж утримують свою родину, це є плюс, але з другої сторони є питання, де працюють. Тобто вони часто працюють на роботах, які доступні, тобто які є часто регламентовані часом, мало, мало гнучкі, зокрема, якщо ти опікуєшся своїми дітьми, і фактично це теж є фактично самотньою матір'ю, навіть якщо ти маєш члена родини тут, тобто чоловіки в Україні, відповідно для них є досить важко знайти теж це те так, яке було сьогодні сказано, так на перекваліфікацію, так на вдосконалення. Дуже важко знайти час на вивчення мови, на перекваліфікацію, щоб, наприклад, шукати кращу роботу. Так чи інакше, вони працюють, утримують свою родину, але то, що, те, що є проблемою, є почуття тимчасовості. І це зв'язано з тим, що вони все ж таки поза кордонами своєї країни, вони повинні бути легально, вони повинні мати легальний доступ до праці, до медицини. А, на жаль, ну, ми говоримо зараз про Польщу. Фактично, от місяць тому, в вересні, п'ять днів до закінчення тимчасового захисту, президент Польщі підписав закон, що він продовжує їм тимчасовий захист.
Тягнули до останнього.
Так, так, і це дуже, це дуже, дуже погано впливало на, вплинуло на людей. Ми отримували багато дзвінків, люди приходили, ну, фактично в паніці, тому що з першим жовтня фактично вони втрачали працю, житло. Єдине, що, ну, могли бути легально ще певний час, якщо мали безвіз. Так що це, це не сприяє, відповідно, ще маємо тимчасові. Звичайно, що вони мають родини в Україні, вони є включені в українське життя, будучи там.
Ставлені сирени теж, ну це, це майже всі мають сирени, бо їх рідні в Україні. Відповідно, це дуже погано впливає на, на психічний стан. І, на жаль, наприклад, ну, зараз тимчасовий захист продовжений до березня, відповідно, що далі, ми не знаємо. Тобто ми знаємо, що можна буде легалізуватись, але дуже, це все ж таки майже мільйон осіб. Як вони будуть легалізовуватись в скільки, чотири місяці, менше ніж чотири місяці, це є дуже велике питання. От, так що тимчасовість, плюс, я думаю, так, те, що є викликом для жінок тут, ми сьогодні слухали про часто турбота – це є, це є обов'язок жінки. Вони, вона є тут і теж там. Тобто вони займаються і своїми дітьми, старшими батьками, теж дітьми чи членами родини з інвалідністю. Ніхто цього від них не забирав. І, на жаль, будучи ще в чужій країні, в них є менше цієї мережі підтримки. І, відповідно, вони з тим стикаються і дуже важко їм, власне, якби не мають вони поділу цієї турботи між іншими членами родини. І це, це власне, є та перешкода в, в якійсь розвитку, пошуку кращої праці.
Пані Мирославо, а нещодавно українську мову в Польщі визнали другою іноземною до вивчення в школах.
Угу.
І це така маленька перемога, адже для мільйону українців, які зараз перебувають в Польщі, це великий крок назустріч. А водночас ми чуємо історії про ставлення, зокрема погіршення ставлення поляків до українців. Де тут правда?
Угу.
Чи правда завжди посередині?
Ну, тут є, на жаль, не зовсім посередині. Тобто, якщо йдеться про саму освіту, це право існує, і воно ще, здається, якщо я не помиляюсь, право навчатись воно існувало. Тільки, тільки з цього року можна здавати екзамен з української як іноземної, екзамені такому ЗНО, можна сказати, порівняно на польському ЗНО. І це означає, що повинна бути підготовлена програма навчання і теж на початковій школі. І це є чудово, що є програма, це український дослідник, який працює в Польщі, Петро Павло Левчук приготував, і це є великий успіх, але з другої сторони, наприклад, нема ще українського переліку екзаменів восьмого класу, що означає, що не можуть поки що батьки здавати, є зато російська. Це, ну, це наша, одна з наших елементів боротьби, скажімо так, адвокації.
Це великий біль.
Багато років ми вже це робимо, але стараємося. Єдине, що є заклик, власне, до українських сімей, тому що ми знаємо, що в дванадцяти тисячах шкіл є українські діти, але, здається, десь десять-двадцять шкіл тільки зголосились батьки, що вони хочуть української мови. Так що це якби теж батьки повинні бути переконані і бути більш сильнішими, щоб, щоб ну, вимагати, просити, щоб, щоб була українська мова для їх дітей.
Ви спілкуєтеся з багатьма українцями, які перебувають в Польщі. Які настрої ви бачите?
Mm.
Чи готові люди повертатися в Україну? Адже ми тут над цим питанням вже думаємо. А що думають вони?
Угу.
Ну тут якби те питання перше, яке ви не друге, про яке ви говорили, про антиукраїнські настрої. На жаль, це якби причина теж в політиках передвиборчій кампанії, яка, на жаль, продовжується. Тобто це українці стали одним з елементом негативної е, кампанії, і це продовжує. Жінки якраз є тими, яких в транспорті громадському чи на майданчику звинувачують, до них, вони жінки, бо вони розмовляють українською з дітьми, і вони, власне, є тими, які теж говорять про це. Можливо, що чоловіки теж, але вони менше про це говорять. Жінки сміливіші в тому, якщо ми говоримо про назву конференції, сміливість – це про жінок. І, відповідно, вони, як для них це теж таке відчуття ніби в безпеці, але, з другої сторони, вже не відчуваємо себе в безпеці. І є, якщо тенденції збільшаться, якщо в двадцять сьомому році виграє е, націоналістичний блок, то я боюсь, що це, ну, це буде такий пуш-фактор виїхати і вернутися, наприклад, в Україну. Але настрої дуже індивідуальні, є люди, які просто мають дітей, які в школі, і вони вже будуть пристосовуватись, але є теж ті, які повернулись і хочуть повернутись, але бояться, що не мають де, або бояться, що не будуть мати достатньої зарплати, щоб утримати і себе, і родину. Так що це, це дуже індивідуально, але так чи інакше, частина повертається, ми маємо рух в дві сторони. Так що, але є теж рух в Україну. Ну, правда, зимою трошки важко очікувати, люди бояться дуже частих, ну, ми вчора було і сьогодні, відповідно, маємо атаки, і люди бояться, просто жінки бояться за дітей.
Дякую вам, пані Мирославо, за те, що поділилися своїми думками і взагалі за підтримку українців і особливо українок у Польщі. Також, як і усім нашим експерткам тут, дарую вам книжку.
Дякую дуже.
Це проєкт Українського жіночого конгресу історії, жіночої історії лідерства в Україні.
Дуже вам дякую.
Дякую.